У далекому дві тисячі шостому році Electronic Arts створила новий внутрішній студійний підрозділ, що отримав назву E A Redwood Shores. Ця команда вже мала успішний досвід розробки ігор, таких як The Lord of the Rings: The Return of the King, James Bond нуль нуль сім, Everything or Nothing та Godfather The Game. За головного продюсера був призначений glen schofield, який до цього часу працював на компанії visceral games. Саме тоді, у дві тисячі шостому році, почалась розробка гри Dead Space. Одним з ключових аспектів гри було використання нової технології руху персонажа, яку студія E A Redwood Shores вже успішно використовувала в інших своїх іграх. Ця технологія відома як Player Relative Rendering, що дозволяла гравцеві дивитись на свого персонажа з будь-якого кута зору, незалежно від того, в якому напрямку він рухається. Під час створення гри Dead Space команда розробників намагалась створити не просто ще одну жахливу гру, а дійсно щось нове та неповторне. Вони вирішили поєднати жах з науковою фантастикою та створити ігри, де б гравці відчували себе по-справжньому на чужорідному кораблі, де кожен крок може бути останнім. Особливою увагою при створенні гри приділяли унікальному дизайну ворожих монстрів, які стали візитною карткою гри. Команда розробників відзначалась тим, що створила монстрів з великою увагою до деталей та анімації, щоб зробити їх якомога реалістичнішими. Но про це все та інші деталі гри я розповім далі у відео в історії серії ігор Dead Space. Dead Space була видана у дві тисячі восьмому році. Це була дебютна гра студії у жанрі Survival Horror, яка отримала позитивні відгуки від критиків та шанувальників жанру. Сюжет гри розповідає про інженера Ісака Кларка, який надісланий на космічний корабель ай сі джі Ішимура для виправлення технічних неполадок. Після прибуття на корабель Ісак знаходить його порожнім та заселеним агресивними некроморфами, мутантами, інфікованими людьми та іншими істотами. Гравець повинен допомогти Ісаку вижити та знайти вихід з ай сі сі Ішимура. Під час дослідження корабля члени команди з аудіо та відеозаписів дізнаються про призначення Ішимура та обставини появи монстрів, яких інші члени екіпажу, що вижили, назвали некроморфами. Більше того, з'ясовується, що ці монстри і є колишні члени екіпажу, які зазнали впливу таємного артефакту Червоного обеліска, виявленого на планеті під час геологічної розвідки. Прибуття Ішимура в систему було не випадковим. Під прикриттям потрошення планети вищі чини гірничо-будівної компанії, які також є високопоставленими чиновниками світової релігії церкви юнітології, сподіваючись передати обеліск церкві. Юнітологи вважають артефакт релігійною священністю, даром інопланетянської цивілізації, який дасть змогу виручити піднесення і набути нової форми У загальному злитті. Однак насправді обеліск викликав масовий психоз у колонії, що закінчився вбивствами та самогубствами її населення. Артефакт було видалено на борт Ішимура, де також викликало масові психози серед екіпажу корабля. З мертвих тіл під впливом артефакту з'явились перші некроморфи, і невдовзі весь екіпаж було практично перебито. Dead Space відрізнявся від інших ігор жанру своєю унікальною механікою бою та зброєю, яка передбачала використання технологічних інструментів, наприклад, кругляка, який Ісак може перетворювати в зброю. Гра також була відома своїм настроєм жаху та філософськими питаннями, які були підняті у процесі гри. Ще до виходу гри журнал «Ігроманія» включив її до списку основних ігор дві тисячі восьмого року. Після виходу рецензент журналу дав грі сім і п'ять балів, наголосив на недоліки, майже повна відсутність сюжету, незбалансованість зброї, зокрема те, що кінезис-модуль, аналог гравіті-пушки, застосовується лише в заданій сюжетом моменті. У дві тисячі дев'ятому році журнал присвоїв грі нагороду «Горор року». Гра Dead Space має кілька особливостей, які роблять її унікальною і відрізняють від багатьох інших ігор жанру наукової фантастики та жахів. Новий підхід до жахів. Dead Space змінює традиційний підхід до жахів у відеоіграх, де найбільш страхітливі моменти поступово наростають до фінального напруження. В Dead Space жахи стають внезапно, іноді несподівано, що додає грі реалістичності. Необхідність уважно слідкувати за ресурсами. Dead Space поєднує в собі елементи гри жанру Survival Horror, що означає, що гравцеві доведеться ретельно відстежувати свої запаси боєприпасів, медичних реактів та кисню, що підвищує рівень напруженості гри. Унікальний арсенал зброї. В Dead Space гравці мають у своєму арсеналі незвичайні вогнепальні зброї і технічно орієнтовану зброю, яка призначена спеціально для боротьби проти монстрів. Все це поєдналось в одне ціле та здобуло любов публіки, і ви вже розумієте, де є популярність та кошти, там є і продовження, тому у дві тисячі одинадцятому році виходить продовження гри Dead Space два. Dead Space два було випущено у дві тисячі одинадцятому році та також розроблено студією visceral Games. Гра продовжує історію Ісака Кларка, який знаходиться в галузі медичних досліджень на космічній станції, де його опиняється артефакт, який відновлює його страшні спогади про події на Ішимурі. Гра відбувається на космічній станції Спрівел, де Ісак опиняється після підготовки до бою з загрозою, яка знову з'являється на його шляху. Некроморфи. Ця загадкова інфекція перетворює людей на мутантів-вбивць, і Ісаку знову доведеться битись за виживання в абсолютно ворожому середовищі.
Dead Space два пропонує більш динамічний геймплей, ніж його попередник, та більш широкий арсенал зброї, включаючи нові засоби боротьби з некроморфами. Гра також має деякі нові функції, наприклад, можливість плавати у відкритому космосі та керувати вагонеткою для подорожі по станції. Гра також має багато моментів, які несподівано з'являються перед гравцем, а також головоломки та бос-битви, що додає більш варіацій у геймплеї. Однією з найбільш особливостей Dead Space два є сам Ісак Кларк по собі. Він переживає посттравматичний синдром після події першої гри, і його справжнє середовище невідоме гравцю до певних моментів гри. Це додає більшої глибини до персонажа і дозволяє більш горизонтально дослідити його історію в грі. Кількість зброї, доступного головному герою, збільшилась. Якщо на комп'ютері виявляється збереження з Dead Space, то в магазині буде доступний для покупки оригінальний плазморізак з першої частини гри. У режимі мультиплеєра бій відбувається між двома командами – гравці та люди, та гравці-некроморфи, які бачать перших крізь стіни. У кожній команді по чотири гравці. Причому в останній некроморфи діляться на чотири вида – спітер, пікер, пак та лакер. Офіційний анонс про створення гри було зроблено сьомого жовтня дві тисячі дев'ятого року. двадцять першого грудня дві тисячі десятого року стала доступна для завантаження демо-версія гри. У прес-релізі Electronic Arts уточняється, що європейський реліз нового проекту запланований на двадцять восьме січня дві тисячі одинадцятого року. Бюджет гри склав шістдесят мільйонів доларів, окупити який проданим у результаті чотирьохмільйонній копії гри не вдалося. Сюжет Dead Space два розповідає про інженера Ісака Кларка, який після подій першої гри потрапляє на космічну станцію Справел, некроморфи, таємнича інфекція, що перетворює людей на мутантів-убивць, знову загрожує виживанню Ісака по всій станції. Ісак має битись з ними та врятувати залишки людства, які залишились на станції. Проте Ісак також бореться зі своїми власними демонами. Гра хоч і провалилась в фінансовому плані, но критикам сподобалась, тому у дві тисячі тринадцятому році виходить продовження гри Dead Space три. Dead Space три – це наступна гра в серії, яка була випущена у дві тисячі тринадцятому році. Ця гра продовжує історію Ісака Кларка, який знову опиняється у боротьбі з некроморфами, мутантами, створіннями, які забирають життя на своєму шляху. У Dead Space три Ісак знаходиться на планеті Тей Валонтіс, де він і його партнер, солдат з ім'ям Джон Карвер, розслідують зникнення колонії. Вони знаходять технологічний об'єкт, який може зупинити некроморфів, але щоб це зробити, вони мають знайти різні складові для його побудови.
Ігровий процес в Dead Space три суттєво змінився порівняно з попередніми частинами. Тепер гравці мають можливість виготовляти власні зброї і убрання, використовуючи різні матеріали, що знайдені на планеті. Крім того, в грі з'являється нова система керування, яка дозволяє переміщати об'єкти та пересувати їх на певній відстані. Dead Space три також має кооперативний режим гри, де другий гравець може під'єднатись до Ісака як Джон Карвер, щоб допомогти у боротьбі з некроморфами та знаходженні складових для технологічного об'єкту. Загалом, Dead Space три продовження традиційної серії, пропонуючи нові механіки в режимі гри. Однак деякі фанати серії критикували зміни у геймплеї, вважаючи, що вони змінили атмосферу гри, яка була більш страшною та насиченою в перших двох частинах. І ось настає дві тисячі двадцять третій рік, і на ринок демонструють ремейк першої частини гри. Розробка проєкту розпочалась у дві тисячі двадцятому році під керівництвом креативного та ігрового директора Романа Компаса Оріола. Була анонсована двадцять другого липня дві тисячі двадцять першого року під час презентації E A Play Live, де був показаний тизер-трейлер гри. Інформація щодо проєкту вперше з'явилась раніше у червні, коли кілька ігрових видань повідомили деякі деталі. У серпні розробники провели трансляцію на Twitch і представили ранні кадри ігрового процесу та дизайну рівнів. Гра була випущена двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року для Microsoft Windows, PlayStation п'ять та Xbox Series X та X. Раніше того ж місяця було представлено релізний трейлер. Вона отримала стандартне видання з базовою грою, видання Deluxe, яке надає доступ до кількох косметичних предметів, і фізичне колекційне видання від дистриб'ютора Limited Run Gaming, що містить копію шолома Айзека Кларка, диск із саундтреком та деякі інші предмети. Предзамовлення Dead Space у сервісі Steam надавало доступ до цифрової копії Dead Space два. Dead Space отримала загалом схвальні відгуки, за даними агрегатора рецензії Metacritic. На основі ста сорока восьми відгуків критиків, дев'яносто відсотків з яких радять її до придбання. Ремейк похвалили за візуальне оформлення, оновлений ігровий процес та звуковий дизайн, а також розширення наративних елементів і повноцінне озвучення Айзека. На думку більшості оглядачів, розробникам вдалося досягнути успіху у створенні якісного ремейку, тоді як Трістіан Огільвін з ай джі ен, як і кілька інших критиків, назвав його остаточною версією гри. Хух, на цьому я пропоную завершити це відео. Я вам розповів повну історію серії ігор Dead Space, як вона розроблялась, що це за ігри і в якій послідовності вони були. Відео получилось недовге, щоб не займати ваш дорогоцінний час, тому ставте лайк під це відео, підписуйтесь на канал та пишіть коментар. Хто додивився до кінця, ставте два плюса у коментарі, це також дуже важливо. Всім дякую за перегляд, дочекайтесь наступне відео, до зустрічі!